Бжена, ну тихенько. Так, банда, всім привіт. Хто має власники XDAO Mars і часто задавали питання, чи можна в ньому збільшити акумуляторну батарею. Значить так. Обійшли ми тут трошки каншину. Зараз малий відкриємо. Покажу вам. Штатні акумулятори його відключені. Вони спілкуються по каншині. Хто знає, той знає. Хто не знає, тому не треба. Склали ми під нього 172 вольта, 117 ампер акумулятор і пробуємо, чи буде їхати. Все. Поїхав. Ну, це третій режим. Запас ходу в даного електроскутера на 117 ампер буде десь орієнтовно 200 кілометрів буде. І тут шалене споживання йде електроенергії. Простий скутер проїжджає десь до 250, тут буде 190-200 кілометрів на одному заряді. Акумулятор буде зйомний, в чехлі, в ящику, залитий компаундом, і БМС-ка тут стоїть 200, 200-350. Це Джіконг вроді. Так. Тому, кому цікаві такі електроскутери від фірми Дао, прикольні, великі максі-скутера з максимальною швидкістю 110 км і запасом ходу тепер 200 км на одному заряді. Підписуйтесь на наш TikTok, вони є в нас в наявності, залишилися в сірих кольорах. Це от нас кур'єр купив, вже десь катається 3 місяці, приїхав, ставимо, ми так домовлялись, потужніший акумулятор. Отак Дао виглядає всередині, на двох контролерах, все спілкування по каншині. Прикольний, класний, з заводу вологозахищений, скажімо так, скутер. Зауважень і питань нема. Ну тут вже Ростик наколхозив рагулізму понаставляв, але то 17 чи 18 років, це простительно. Ну, ще поставив собі якусь таку фігню. Вроді гарно, але чи практично, не знаю. Всім гарного дня!